Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ю ей. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хочу сьогодні ще один коротенький випуск щодо ще однієї допомоги. Це будуть додаткові виплати в разі інвалідності чи смерті через війну. Про кого йдеться, зараз розповім. В парламенті зареєстрували проєкт закону номер сімдесят три п'ятдесят три про встановлення одноразової допомоги для постраждалих від збройної агресії проти України. Кого саме? Держслужбовців, комунальників, енергетиків, медиків, водіїв, залізничників, журналістів і членів їх сімей. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Цитую його: після нещодавніх відвідин Миколаєва, де від російських обстрілів на робочому місці загинули та були поранені десятки держслужбовців, ініційовано обговорення проєкту закону про підтримку працівників під час проходження публічної служби, виконання обов'язків на об'єктах критичної інфраструктури та здійснення професійної журналістської діяльності. Законопроектом передбачено одноразові грошові виплати сім'ям загиблих українців. Зокрема, виплати для таких осіб, котрі отримали інвалідність унаслідок воєнних дій, становлять. І ось тут, що основне, знайшла а, різну інформацію і хочу зачитати і один а, носій інформації, і інший. А, порівняємо і не знаю, який з них буде діяти. Отже, перший, зокрема, виплати для таких осіб, котрі отримали інвалідність внаслідок воєнних дій, становлять. Для першої групи вісімсот тисяч гривень, так, такі великі суми, вісімсот тисяч гривень. Друга група п'ятсот тисяч гривень та третя група двісті тисяч гривень. При загибелі сума виплати рідним у разі схвалення законопроекту становитиме один мільйон гривень. І ось а, таку ще знайшла інформацію. Ну, не можу сказати, що вона різна, просто по-іншому, в іншій інтерпретації, не знаю, тут, можливо, більше уточнення. У разі загибелі або смерті, що настала через поранення, контузії, травми, один мільйон гривень членам сім'ї загиблого. І у разі втрати здоров'я та настання інвалідності з тих самих причин від двохсот до вісімсот. Розмір виплати залежатиме від групи інвалідності. Тобто, ну, майже одна і та ж інформація, але десь трошки там більше уточнень, десь трошки там. Але в цілому До одного мільйона гривень такі люди можуть отримати. Простими словами, це допомога для простих українців, для простих українців, для сімей тих, хто, хто допомагав лікувати медики, хто допомагав комунальники встановлювати, знову відновлювати все, світло, воду і так далі. Дуже багато було різних випадків, коли просто влучали в ті місця, де люди все відновлювали і так далі. Журналісти, дуже багато журналістів загинуло і так далі. Ось всі ці люди, яких я, професії, які я перечислила. Тобто, хочу ще раз сказати, комунальники, держслужбовці, енергетики, медики, водії, залізничники. Залізничники, до речі, теж зараз дуже багато влучають на залізничні колії, журналісти. Ось всі ці люди, тобто прості українці. Також зазначається, що виплати здійснюватимуться за рахунок резервного фонду бюджету та надходження від урядів іноземних країн, міжнародних організацій, донорів. Окрім того, відповідно до норм та принципів міжнародного права, виплачені постраждалим кошти підлягатимуть подальшому відшкодуванню з держави-агресора, додав Корнієнко. Хочу додати від себе, що дуже багато є людей, які, які втратили своїх дітей, своїх батьків, люди, які були в окупації, і їм, на жаль, ніхто нічого не компенсує. Я хочу розказати вам один випадок, це наші сусіди в Бучі. Дитина була вісімнадцять років. Ну, як дитина, дівчинка, дівчинка, але це ще, я вважаю, що це ще дитина. А, вона вийшла просто, просто за межі двору. Не знаю подробиць точно, бо батьки розповідали мамі моїй. Як кажуть, наче випустила кішку. І просто під'їхали і розстріляли дитя. Просто так. І таких випадків дуже багато, розумієте? Батько після інсульту хоронив у дворі. Цим людям, людям нічого не компенсують. Дуже багато втратило житло. Житло компенсують, але не компенсують втрату близьких. Я розумію, що декому зараз стараються допомогти як можуть, ось тим же медикам, комунальникам, держслужбовцям, залізничникам, журналістам і так далі. Але багато, дуже багато людей, хто втратив своїх близьких, їм ніяк ніхто нічого не компенсує. І це, знаєте, така, в деякій мірі це несправедливість, тому що це людське життя, воно взагалі ніяк не оцінюється, тому що воно безцінне. Але комусь, бачите, комусь будуть якісь виплати, комусь не буде ніяких виплат. І таких людей дуже багато. Ось, наприклад, в нас в Бучі. Ви знаєте, там хтось пише ось ці боти проросійські, якісь, я навіть не знаю, як називати цих, що та, нічого в Бучі не було, це вигадано, це, Господи, що ви несете, правда, ну мене просто аж, знаєте, аж вивертає просто. Приїдьте в Бучу, приїдьте і подивіться, що там робиться. Просто приїдьте і подивіться, що там робиться. Ось такий випуск сьогодні, такий дуже емоційний. Ви знаєте, мені дуже хочеться, щоб була справедливість, щоб просто була справедливість в нашій країні, тому що війна, вона рано чи пізно закінчиться, вона не буде тривати все життя. Потрібно, по-перше, залишатися людьми один перед одним. І потрібно, щоб держава максимально зараз, тому що люди, люди вже ніколи не будуть такими, як раніше. Дуже хочеться, щоб була справедливість, щоб не оцінювали людей по статусу або якось ще. Хочеться, щоб всі були рівними один перед одним, щоб пенсії отримували великі не тільки судді та держслужбовці. Хочеться, щоб і прості українці теж отримували великі пенсії. Ну, невже вони не люди? Хочеться, щоб допомогу отримували не тільки ті, хто, не знаю, якось допомагав, але є і просто, ну, допомагав в плані на державному рівні, ті ж медики, залізничники, журналісти і так далі. Як я вже казала, є дуже багато інших людей. Хочеться, щоб Всі були на одному рівні, бо ми всі рівні. Принаймні перед Богом ми всі рівні. Не хочеться, щоб було, були якісь ось ці статуси, без статусів. Хочеться життя без статусів, нормальне життя. Сподіваюся, що воно буде. Принаймні, військові, які пройдуть весь цей жах, вони вже не дозволять, щоб було якось по-іншому. Та й взагалі люди зараз не дозволять. Люди стали інші, як я вже казала, люди другими вже не стануть. Я бажаю всім нам справедливості. Сподіваюся, що вона буде.